Тепер стосовно виборів будемо говорити із Олександром Палієм, політологом, істориком, який є гостем нашої студії. Добрий вечір, пане Олександре.
Доброго вечора.
Так багато шуму інформаційного було щодо цих виборів і перед їх початком, і під час проведення, і от сьогодні вже після їх завершення. Вам не здається, що якось завищені очікування були, можливо, було, або була переоцінка того явища, яке відбулося, і те, що ми називали місцевими виборами? Чи так і мало бути? Чи це дійсно таке аж важливе явище зараз для України?
Ні, ну, безумовно, важливе явище для України, тому що повноваження достатньо серйозні, і це барометр суспільних настроїв також важливий. І, зрештою, ці люди прийматимуть місцеві бюджети, ухвалюватимуть рішення, куди їх витрачати і так далі. І так далі. Повноважень достатньо у місцевої влади, а в перспективі буде ще більше. От, і, безумовно, в разі реалізації конституційної реформи ці повноваження ще більше розширяться дуже серйозно на бюджетну сферу, тобто люди стануть дуже важливими. Ну, хоча конституційною реформою, власне кажучи, передбачено ще одні вибори місцеві через два роки. Я вважаю, що це дуже добре, тому що зараз ми в такому стані країна перебуває, коли чим частіше вибори, тим краще. Ну, мається на увазі особливо місцеві, тому що вони набли... більш наближені до народу. А, але я маю на увазі не, ну, скажімо так, ці, ця ситуація, яка пов'язана з виборами, необхідно її завести в регулярний, дуже чіткий контекст, щоб люди розуміли, що раз там на три роки вони обирають місцеву владу, раз на два роки обирають половину парламенту, раз там на чотири чи п'ять років обирають президента. Це обов'язково треба зробити, ну, це вже завдання конституціоналістів, які будуть писати Конституцію, хоча я, чесно кажучи, сумніваюся, що вони зроблять це оптимальним чином. Але зараз ми бачимо, що вибори – це така річ, яка дуже наближає суспільство до влади. І, як казав свого часу Бенджамін Франклін, здається, один американець відомий, він сказав, що там, де немає щорічних виборів, там настає рабство. І от щоб цього рабства не було, ми ці вибори, власне кажучи, практично щороку і проводимо.
Знаєте, от перед помаранчевою революцією один з чиновників адміністрації президента Кучми, не буду казати хто, бо він зараз книги пише, вже така зовсім іншими справами займається, він казав, що а, як би ви не проголосували, буде так, як ми вирішимо. Так не сталося, як вони вирішили. І от в мене сьогодні до вас запитання таке з цього приводу. Наскільки серйозним був вплив громади, активістів, небайдужих людей на результати цих виборів, принаймні в окремих містах, в окремих регіонах, тому що багато хто каже, що, скажімо, не те, що не відбулися вибори в Маріуполі, це ознака того, що певний клан, який там панує, не зробив того, чого він хотів. Тобто, в принципі, людям вже важливо повірити, що ми можемо, бодай один відсоток, але ми вплинули.
Правильно?
І це вже якийсь позитив для руху далі.
Ні, я впевнений, що набагато більше, ніж на один відсоток вплинули, тому що, власне кажучи, комісії, вони ж формуються із суспільства, з громадян, з партій.
І ці комісії здійснюють основну частину контролю. І, звичайно, є якась частина контролю громадянами. І, наприклад, під час тієї ж помаранчевої революції контроль громадянами був ще більш важливий, ніж контроль членами комісії. І, ну, зараз це трішки не так, але ситуація вирівнюється. Це нормально, що основну е, вагу контролю несуть, власне кажучи, члени комісії, спостерігачі, а також правоохоронні органи. Тому, що б там хто не писав в своїх книжечках, але вийшло зовсім не так. Вийшло так, як дав Бог українському народу.
От сьогодні збиралася Рада коаліції, щоб обговорити питання, власне, коли можна буде провести вибори в тих містах, де вони не відбулися, де дільниці не відкривалися, де вони відкривалися, але не приїхали бюлетені, де ті бюлетені були зіпсовані. В будь-якому разі маємо, якщо не помиляюсь, чотири таких населених пункти: Маріуполь, Сватове, Красноармійськ, по-моєму, там чи Лисичанськ, чи якесь місто, я боюся помилитися.
Ну, нібито Лисичанську визнали.
І визнано так, Рада коаліції не домовилась. Скажіть, будь ласка, що є камнем спотикання в цьому разі? І чи це не свідчить про те, що там є якісь різні інтереси в коаліціянтів у цьому запитанні? А які можуть бути інтереси?
Ну, важко сказати, які там інтереси. Я думаю, що в коаліції навряд чи серйозно під, підігрують тій владі, яка там традиційній, скажімо, політичній верхівці, яка була в Маріуполі, яка намагається там, так би мовити, керувати. Я не думаю, що, ну, якась вагома частина коаліції буде прямо підігрувати цим інтересам. Швидше за все, ми рішення про вибори в Маріуполі побачимо найближчим часом, і, можливо, вони будуть також достатньо скоро відбудуться, тобто п'ятнадцятого числа, п'ятнадцятого листопада разом з другим туром виборів мерів решти міст України. І це було б абсолютно логічно. Мені здається, що немає таких надзвичайно впливових, ну, скажімо, окремі політики залежні від олігархів, безумовно, є. Але щоб вони впливали абсолютно на коаліцію і визначали рішення, мені здається, що, на щастя, ми вже цієї ситуації позбулися.
Коротко, буквально, як ви прогнозуєте, наскільки активною буде підготовка і наскільки гарячим буде проведення виборів у кількох містах, де не визначився мер? Поки що там в Одесі питання, наскільки я розумію, не визначене щодо Труханова і е, Саші Боровика, нібито Труханов в першому турі може вже посісти мерське крісло. Львів, Дніпропетровськ і Київ. Де буде гарячіше, де буде спокійніше?
Чернігів ще.
Так, ну я маю на увазі великі міста, тому що до них прикута увага, тому я так уже.
Чернігів, здається, Ужгород. Ну, мабуть, Дніпропетровськ, тому що там найбільш така ситуація близька між кандидатами і багато поставлено на кону. Тому я сподіваюся, що, ну, дніпропетровці також виявлять ініціативу, і ті, які пропустили першого турі вибори, обов'язково прийдуть в другому, щоб все-таки показати, що Дніпропетровськ європейське місто і заслуговує на, ну, не на вчорашніх, скажімо так.
Не можу вам не поставити запитання. Сьогодні є результати ще одних виборів, які відбувалися не в Україні, відбувалися в Польщі. Вони за статусом були вищими, тому що це були парламентські вибори. І от віце-голова партії «Право і справедливість», партія пана Качинського, Беата Шидло, вже заявила, що вона буде новим прем'єр-міністром і е, планує оголосити список міністрів, які посядуть ті чи інші посади в новому уряді. Що для нас, для українців, означає прихід до влади цієї партії і цього прем'єра, яка дуже схожа за своїм зовнішнім виглядом і манерою одягатися, до речі, на Ангелу Меркель, ще й за зачіскою.
Угу. Ну, для нас це означає, що м, поляки, так, також, як і більшість українців, вони традиціоналісти, вони не ліваки, і ліві партії, ліві настрої там можуть траплятися лише випадково, час від часу, там, під час якихось суспільних бурь. А взагалі-то поляки є консерваторами, традиціоналістами, і швидше за все, ну, скажімо, саме такі настрої ну, визначають політику, навіть коли урядом керують формально ліві чи лівоцентристи. Для нас це означає, що увага до України буде посилена і, можливо, можливо, дасть Бог, політика Польщі буде не губитися десь в тіні там Франції, Німеччини, Сполучених Штатів, а все-таки в нашому питанні і в питанні взагалі Східної Європи, безпеки в Східній Європі, вона буде, ця політика, більш ініціативною, ніж це було раніше, тому що останній рік польська політика, вона стала більш такою, йти в, ну, вона абсолютно правильно робить речі, але більше йде в фарватері Франції і Німеччини.
Ще питання одне поставлю. У нас три хвилини часу. Сподіваюся, що встигнете ви на нього дати відповідь. Андрій Портнов, колишній головний юрист часів Віктора Януковича в адміністрації президента, виграв суд проти Євросоюзу щодо запроваджених проти нього санкцій. Фактично суд визнав, що санкції були запроваджені неправомірно. А до цього Віктор Янукович позивався до Європейського суду з прав людини і там ще якісь собі відсотки хотів виторгувати. Власне, активна судова діяльність відбувається, а тут ще й от ця людина, власне, перемогла. І багато хто пише з експертів, із тих, хто каже, що зрада всі програли, всіх здають, каже, що от бачите, прокуратура не допрацювала, правоохоронні органи не допрацювали, тепер фактично птінці режиму Януковича спокійно перемагають і відновлюють свої права і фінансові, і юридичні. А для вас це про що свідчить?
Для мене це свідчить про те, що справді правоохоронні органи не допрацювали і не показали реальних доказів корупції, реальних доказів участі в злочинах, реальної участі Портнова в узурпації влади в Україні. А це таки було, це ми всі бачили на власні очі. Якось не довели наші правоохоронці цих важливих питань до європейського правосуддя. Я вважаю, що це недопрацювання, безумовно, правоохоронних органів, певне.
Давайте ще є буквально хвилина, тому от коротке ваше резюме з приводу цих виборів. Що вони вам довели? Що величезні гроші не все вирішують в цих, на цих виборах, а що вирішує? І, можливо, по е, результатам певних партій, загалом по зрізу в усій Україні, хто переміг і чого люди хочуть зараз, як вони проголосували?
Ну, ви знаєте, практично всі партії отримали достатній результат для того, щоб показати і довести свою потрібність українському народу. Тобто ми бачимо, що «Свобода» вийшла у Львові. Це цікавий дуже прецедент. Цікаві будуть там вибори. І хоча розрив також величезний, як і в Києві, але все може бути, чудеса трапляються. Я вважаю, що ну, наші люди хочуть таких людей, як, наприклад, кандидат в мери Львова, як Кошулинський, який просто чесно взяв і пішов в армію, пішов, зробив, робив свою працю без піару, без зайвого, знаєте, цієї метушні. Люди от у нас відчувають певну щирість.
Дякую, пане Олександре. Я от вставляю свої п'ять копійок, перебиваю вас, ви вже вибачайте. Маємо ставити крапку. Олександр Палій, політолог, історик, його е, погляд на підсумки цих виборів, на окремі події, які сталися в Україні та у світі.